Тайн, достойно благодарим Господа.
Господи, помилуй.
Господу помолімся.
Господнім. Господи, помилуй.
Господи, Ти благослови, уповаємо на Тебе, мир світові Твоєму даруй, церквам Твоїм ієреям, владі, війську і всьому народові Твоєму, по всяке з умилінням усі голови преклонивши, Господу помолімся, і чоловіколюбно вислухай і помилуй нас, ось бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і зруйнувати святими знамення на благо, що ненависники наші побачили нас і в час
Амінь. Будь ім'я Господнє благословенне віднині до віку. Будь ім'я Господнє благословенне.
на віки віки, віки віки.
Амінь.
Слава тобі, Христе,
Амінь. Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй, Господи, помилуй, благо.
слава тобі, Христе, апостолів, святого Константинополя, святого Василія Великої Блаженного священника Гордашевської, преподобного.